Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми поговоримо про те, як швидко створити QR-код. Як ми знаємо, що QR-код – це код швидкого доступу, за допомогою якого можна зісканувати його і перейти за посиланням. Адже не завжди зручно користатися певними посиланнями. Також, коли вам на презентації потрібно вставити або там на певний буклет, або на певний постер, то звичайне посилання, воно не дозволяє нам перейти власне напряму, лише коли ми маємо електронну версію. Але якщо в нас друкована продукція або у нас є зображення, то ми можемо завантажити QR-код. Отже, для того, щоб створити QR-код, ми повинні лише перше скопіювати посилання, для якого хочемо зробити QR-код, і також створити команду, задати це ChatGPT. І я пишу: "Привіт, створи QR код для посилання". І програма за декілька секунд, ChatGPT, створює цей QR-код. Його можна завантажити, я його вже попередньо завантажив. Ось він у мене є на робочому столі. Ви можете змінювати розмір, також ви можете змінювати колір, все це можете робити. Як бачите, насправді все дуже просто.